Вже інакший дефібрилятор, вже йде новіший, покращений.
Ну, носілки.
Моніторинг вже є, який, на якому вже можна спостерігати за пацієнтом, як він себе поводить.
Сучасним обладнанням у новенькій швидкій хизується Ернест Юрійович. Старший водій разом із старшою фельдшеркою пані Антоніною у бригаді працюють вже давно. Кажуть, новий автомобіль стане надійним помічником у нелегкій роботі.
Зараз важкий час. Люди більш вже доходять до такої крайньої точки, коли вже викликають швидку.
Зарашнє обладнання в цій машині воно дозволяє набагато більше використовувати свої можливості, аніж ці в попередніх автомобілях.
І попередньо.
Свіжопридбане авто Волочиська підстанція швидкої допомоги отримала за програмою державних закупівель. Ключі від шести новеньких карет швидкої та шести шкільних автобусів закладам освіти та станціям екстреної медичної допомоги передали керівники області.
Сьогодні вкотре важлива подія для нашої області, адже в такий складний час, в умовах неоголошеної війни, в умовах воєнного стану, автопарк нашої установи, комунального підприємства екстреної медичної допомоги медицини катастроф вкотре поповнюється новими транспортними одиницями за сприяння і централізованих закупівель з державного бюджету від нашої центральної влади. Також сьогодні територіальні громади поповнюють парк шкільних автобусів по співфінансуванню, як було вже сьогодні зазначено, і державне фінансування, і співфінансування місцевого бюджету.
Три з шести автомобілів отримає Хмельницький обласний центр медицини катастроф. Отримані машини замінять наявні, адже відповідно до нових стандартів автопарк потрібно постійно оновлювати.
Потреба постійно є, тому що згідно законодавства кожні чотири роки той чи інший автомобіль має оновлюватися. Наразі ми отримали шість автомобілів, це закупівлі державні. Ці автівки реанімобілі класу С, в першу чергу вони будуть спрямовані на лікарські бригади. Це і Новоушиця, три автівки залишаються в Хмельницькому, це і Нетішин, це і Волочиськ.
Транспорт для перевезення маленьких українців отримали п'ять громад області, серед них і Солобковецька.
У нас є підвезення практично з десяти населених пунктів, і, а громада забезпечена всього трьома автобусами. Тому виникла необхідність в придбанні ще одного шкільного автобуса. В школах громади перебуває, навчається чотириста дві дитини, в тому числі і переселенці.
Поновлення обласного автопарку – це великий внесок у розвиток та життєдіяльність громад, адже ці сфери є чи не найголовнішими.
дванадцять автомобілів будуть слугувати для освіти і для екстреної медицини, чим ми поповнюємо автопарк і надаємо якісніші послуги в цих сферах.
Два новеньких шкільних автобуси отримала Красилівська громада. З початком війни громада передала дві таких машини на потреби Збройних сил України, тож транспорту для підвезення дітей бракувало.
Шкільні автобуси – це вкрай зараз необхідно, тим більше в нас вилучено з початком Великої війни. Ми віддали два шкільних автобуси на потреби війську, а зараз дійсно це гостра потреба, бо надання якісних освітніх послуг – це зараз наше перше завдання, бо діти, освіта – це наше майбутнє. І саме ці шкільні автобуси допоможуть довозити дітей до тих закладів, де надається якісна освіта. Я дуже дякую спільним зусиллям і держави, і громад, і місцевої влади.
Надання освітніх та лікувальних послуг повинно здійснюватись на найвищих рівнях, адже розумна та здорова нація – запорука щасливого майбутнього країни.
Як би важко не було в сьогоднішніх реаліях, але разом з тим сьогодні і держава, і по співфінансуванню з територіальними громадами кожен на своєму рівні дбає про населення і області нашої України в цілому. Тож сьогодні спільними зусиллями разом до перемоги, а дані одиниці техніки нехай служать відповідно до своїх потреб.
Тож найближчим часом машини встануть до роботи. Нові карети швидкої допомоги заступлять на добові чергування, аби рятувати людей, а шкільні автобуси будуть забезпечувати комфортний доїзд молодого покоління до освітніх закладів.